Цікаві факти про радіо. Під час катастрофи «Титаніка» в тисяча дев'ятсот дванадцятому році радіосигнали SOS дозволили організувати порятунок більш ніж семи сотень людей. Це була одна з перших ситуацій, коли радіо відіграло ключову роль у рятувальних операціях. На початку двадцятого століття радіо стало першим засобом масової інформації, який зміг об'єднати мільйони людей по всьому світу в один інформаційний простір. Перший радіосигнал, переданий у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році Гульєльмо Марконі, складався з простих точок і тире азбуки Морзе. Перші радіоприймачі передавали сигнали без звуку, а інформація сприймалася візуально або через спеціальні сигнальні пристрої. Термін радіо походить від латинського слова радіас, що означає промінь або випромінювання. Радіотелескопи допомагають вченим досліджувати пульсари, галактики та навіть чорні діри, використовуючи радіохвилі, які проникають крізь міжзоряний пил. Сотні тисяч людей у всьому світі займаються радіоаматорством, створюючи власні передавачі та спілкуючись із колегами з інших країн. Спеціальні радіохвилі використовуються для моніторингу сейсмічної активності Землі, що допомагає заздалегідь попередити про можливі катастрофи. Перше автомобільне радіо було створено в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році і швидко стало популярним у тисяча дев'ятсот тридцятих роках. У часи Другої світової війни радіо стало потужним інструментом пропаганди, який використовувався як союзниками, так і країнами ворога. Сонячні радіоприймачі дозволяють отримувати інформацію навіть у найвіддаленіших куточках світу, де немає доступу до електрики. Звук радіо в сільських господарствах іноді використовується, щоб заспокоїти худобу чи відлякати хижаків. Радіовистави, такі як «Війна світів» Орсона Велса, настільки вражали слухачів, що іноді викликали паніку, як це сталося у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році. Під час Першої світової війни радіо стало незамінним засобом зв'язку між підводними човнами та базами. Сучасні радіоприймачі можуть фіксувати електричні розряди від блискавок, що створюють перешкоди у звучанні. Принципи радіозв'язку лягли в основу технологій бездротового інтернету Wi-Fi, який ми використовуємо щодня. Всі сигнали з марсоходів, які ми отримуємо на Землю, передаються через радіозв'язок.